Топ речей, які я хотіла в дитинстві, але так і не отримала. По якихось своїх причинах, можливо, в нас не було на то коштів, можливо, я отримала їх, але вже пізніше, не в момент, коли хотіла. Перше, це отака юбка в клітинку. Я не пам'ятаю, де я її побачила або в кого. Я бачила таку, в нас на базарі продавалася, але вона була чорна в червону клітинку, а я хотіла саме таку. Наступне отака або схожа кофта з паєтками. Моїй подружці привіз тато таку кофту з-за кордону, і я теж хотіла таку, але в нас ми її знайти не могли. Я думаю, всі розуміють, що це ще було більше 10 років назад, і, можливо, просто в мене в місті її не було. Наступне, я дуже хотіла у років 10 пальто, не куртку, не жилетку, не якийсь там пуховик, осінню пуховик. Коротше, а я хотіла саме пальто, і чомусь вибір моїх батьків падав саме на перший варіант. Наступне отаку пишну юбку. Я казала, що я юбки не дуже любила, але якщо на день народження або на якесь інше свято, то мені здається, що класний варіант, але знову ж вона була дуже на той момент дорога і, ну, сенс. Я, як і кожна дівчинка, ну, майже кожна, то мені зараз напишуть, а я не хотіла. Майже кожна дівчинка хотіла також ходити на, скоріше стати на каблуки. Зараз, до речі, в мене немає жодного взуття на каблуку, але в мене мама казала: «Нащо воно тобі, щоб ноги покрутити?» Напевно. Коли я ще була зовсім мала, я хотіла отакий здільний купальник з юбочкою. Напишіть, до речі, в коментарях, який ви більше любите, роздільний чи здільний. А не купили мені його через те, що в мене було на той момент чотири чи три. Для чого мені ще один? Отака, я так думаю, що це піжамка, і я її хотіла використовувати не як піжама, а як домашній одяг. Тому що я ходила в хаті в тому, що, знаєте, в то, що якесь там вже на вулицю не вийти, можливо, воно якесь не відстірується чи ще там, в отакому. А я хотіла ходити в отакому якомусь м'ягенькому, знаєте, особливо взимку. Далі отакі штани з дирками. У мене, коротше, всі однокласники ходили, ну, майже всі в отаких штанах, а мені завжди казали, що ти хочеш штани з дирками, на халєру тобі ті, порви і будеш мати собі штани. Я перші отакі схожі штанці я купила років в 16, напевно. Наступне то комбінезон. У мене були комбінезони типу шорти, а штанів не було. До речі, я хотіла в класі другому, а отримала їх в п'ятому, напевно. А хотіла їх тільки через те, що я побачила в Ранетках. Пам'ятаєте, в Ані там був такий чорний, здається, в неї був комбінезон. Це не зовсім річ, але в моєму першому телефоні було, напевно, що 258 фотографій отакого фарбування. Ви уявляєте, якби я з такою картинкою прийшла би до майстра в нас в місті і сказала би: «От так мене пофарбуйте», на минуточку 10, скільки там років назад. Що би було? Я не уявляю, чесно.